Рогату жабу ніхто не видумував, вона сама до нас прийшла.
Ми б хотіли, щоб люди звернули увагу на те, що щось ще є, окрім людей, і про що ще можна думати, окрім світу для людей. Ми просто прям цілеспрямовано шукаємо негативні коментарі. Для творчості це дуже важливо. Просто бачити різні сторони того, як виглядають різні країни. Але дім завжди Україна, це правда.
Привіт, друзі! Сьогодні в гостях у нас гурт, який перетворюється на своїх концертах фантазійних істот, а їх пісні набирають сотні тисяч переглядів. Зустрічайте в своїх людях учасники гурту «Рогата Жаба», які співають пісні про сни, які сняться жабці.
Візьми ліхтар з курення, тут вовки обурені, ну бубни бити всі, битися та бити всіх. Візьми ліхтар з курення, тут вовки обурені, ну бубни бити всі, битися та бити всіх.
Сьогодні з нами соліст і гітаріст Михайло Барановський, а також художниця, перкусіоністка, правильно, Анна Птиця. Друзі, перше питання, яке вам задають всі журналісти, напевно, хто вигадав рогату жабу? <laughs> Хто був цим ідейним надихачем і це все придумав, ці сни рогатої жаби? Хто це був?
Ну, насправді, рогату жабу ніхто не видумував, вона сама до нас прийшла. Ми просто в якийсь момент зрозуміли, що не треба дуже ускладнювати собі життя, і якщо тобі подобаються жаби, і ти бачиш рогату жабу, то цього має бути достатньо. Якщо просто вкласти в жабу трішечки сенсів, трішечки любові, трішечки своєї уваги, то виявиться, що жаба як істота може зібрати навколо себе купу людей, і купу людей буде танцювати разом, хоча вони до цього жодного разу одне одного не бачили, але їх об'єднує те, що вони люблять жабу, і виявляється все дуже просто.
Чому рогата? Ну, їх так багато жабенят, чому рогата?
Вона в уяві перша з'являється з ріжками, не дивлячись на те, що це є така порода, рогата жаба, вона просто з оченятами такими загостреними. Тобто є така прям біологічно досліджена порода жаб.
І ми просто не зупиняли далі фантазію. Ми почули, що рогата жаба, ми уявили собі ці ріжки, ми далі уявили, що вона спить, що вона бачить сни, у них всесвіти.
Шамани з бубнами пляшуть, де лиси, мов полум'я, де нібито хтось щось каже, дивись на рухомі вуста, не влучайся до нашого пиру, я дам тобі нове ім'я. Ти якийсь ти занадто серйозний, рогатий, ти жабеня.
Всі ваші пісні, вони дійсно як якийсь сон. Ну, тобто я і читала вірші, і слухала, як вони співаються. Ну, це щось дійсно казкове, і всі фанати про це теж кажуть.
А ось що вам сниться? Ось цікаво.
Мені сни сняться прям дуже-дуже яскраві, але я їх зараз буду переказувати, ми всі заснемо.
Я про це написав пісню. Я не бачу снів. Мені взагалі нічого не сниться. У мене щось, як мені здається, схоже на фантазію. Я не бачу картинок в голові взагалі.
Я не бачу снів, я не бачу нічого, що я б не зміг. Я не бачу кольорів, я не бачу нічого, що я б хотів.
Гурт існує з 19-го року, так? Вже майже 5 років. Яким він був в 19-му і в 25-му? Змінювався склад.
Тоді був майже повністю інший склад, інша назва. Ми тоді називались Orange Tree. І наш улюблений жарт був: чому Orange Tree, якщо вас четверо? Ось. Ми тоді співали англійською, виступали по якимось там локальних барах. Потім десь у період карантину батько Птиці вирішив спитати мене, чи не хочу я спробувати заспівати щось українською, просто для експерименту. Я такий: challenge accepted. І тоді народилось «Рогате жабеня». Склад за цей час змінювався тричі, і там дуже складно.
Що маємо веску, це мак насіння, висору чумацький шлях, я все розповім, коли прийде час, застроїмо швидше, він чує нас.
Ось цей стиль, містичний фолк, я його собі так називаю. Можливо, він не інакше називається. Як ви самі бачите свій стиль музики? Чи відразу він до вас прийшов у всіх цих назв, гуртів? Чи ви поступово до нього якось прийшли у жабці?
Ми всі слухаємо дуже різне, і ми майже ніколи, принаймні на початку нашої кар'єри, не використовували референси для того, що ми пишемо. Ми просто, я щось десь відчув, десь воно у повітрі щось є. Я приніс. Якась каша. Тепер суп. Олів'є. О, нарешті пісня. І ми досі не можемо відповісти на питання, що це за жанр.
Але називаємо ми його Industrial Rock Folk.
Ого!
До мене дійди, йдіть до мене, йдіть, діти мої, знову та знову до та.
Скажіть, коли наступив цей момент, ось коли ви відчули, що вже слава, ось вона, вже вас знають, вже маленькі там зали вам вже не підходять, треба розширятися, що вас впізнають.
Слава! Ми виступали все життя в Харкові. От, і, в принципі, в Харкові ми в якийсь момент там до війни почали збирати там 100 людей, 150, тобто, ну, для маленького гурту це достатньо багато. От, а потім почалась війна, ми дуже надовго зробили перерву, і в цілому ми не давали концертів, ми навіть скрипальки не було. Тобто в нас половина гурту просто відпала, по суті, половина атмосфери. А потім ми дали концерт у Львові, один наш, ну, перший наш сольний.
І прийшло дуже багато людей. Тобто там було людей, мабуть, 250 в місті, в якому ми ніколи не давали концертів.
Де ви відчуваєте свій дім на сьогодні?
Для творчості це дуже важливо. Просто бачити різні сторони того, як виглядають різні країни, різні... Та навіть будинки. Ти дивишся на будинок, і ти розумієш, що зовсім інша ментальність була у людини, яка його будувала. Але дім завжди Україна, це правда.
В рамках нашого ставка я теж вас хочу познайомити з нашим простором, так що ходім погуляємо трішки. Чи можна назвати вашу музику нішевою? Буває таке, знаєте, артисти хочуть, щоб їх музика була не для всіх. Тобто в них своя аудиторія, вони не хочуть переходити цю межу і ставати більш популярними.
Нам, якщо чесно, напевно, більше хочеться, щоб більше людей розділили нашу філософію, так би мовити, тому що от у нас пісні, воно не про людей в цілому. Ми б хотіли, щоб люди звернули увагу на те, що щось ще є, окрім людей, і про що ще можна думати, окрім світу для людей.
Нам дуже цікаво вивчати власний всесвіт, який вибудовується прямо перед нами. І нам неймовірно приємно від думки, що люди в цьому щось знаходять для себе.
Мені це, так здається, знаєте, є всесвіт Марвела, а у вас всесвіт жабенят.
Треба колись оформити в комікси.
Точно. До речі, про анімацію дуже влучно, тому що питання в тому, хто це малює.
Різні люди. У нас спочатку виникла анімація на «Доки сили маш», це ще з першого альбому. І це просто без нашого замовлення, без нічого намалювала група студентів. І нам так сподобалося, як вони це зробили, що ми в них замовили ще дві анімації – на «Лісовик» і на «Десь під хмарами». От. Анімація на «Тиху ходку» – це просто теж дівчинка виклала шматочок, буквально секунд 30, і ми їй написали, кажемо, це дуже гарно. Чи можеш ти це трішечки подовжити, щоб ми зробили з цього lyrics-відео? І навіть коли ми даємо замовлення, що намалюйте, будь ласка, анімацію, ми не кажемо, що там має бути. Вони самі слухають пісню, вони самі придумують, що там може бути.
Ви розумієте, зараз люди побачать, і кожен вам буде слати просто свою анімацію, малюнки.
Ми дуже цього хочемо.
Всіма руками за.
Да, просто всі захочуть.
Ми обожнюємо фанатську творчість, якщо чесно.
Михайло пише вірші.
Так.
Я помітила, що там багато тіні, чорти зустрічаються, <laughs> бувають, да.
Угу. Бувають.
З чим це пов'язано? З внутрішніми якимись переживаннями, чи, можливо, просто ви любите такі сутінки у творчості?
Я коли починаю писати пісню будь-яку, я не знаю, про що вона буде. Мені дуже потрібна відправна точка. Я можу написати цю строчку і далі навколо неї вибудовувати весь сюжет, бо просто мені подобається, як воно перетикає між зубами, між язиком в роті. Мені подобається це вимовляти, і я просто будую навколо цього всесвіт.
Як ваш всесвіт жабеняток, як він відреагував на ті події, які в Україні відбуваються? Тобто, чи змінилась творчість, чи змінився настрій у творчості?
Насправді це просто світ, в якому нам самим комфортно. Це такий відпочинок для нас, для наших слухачів, для військових, які кажуть, що вони нас слухають, їм дуже подобається, для людей з окупації. Тобто це світ, в якому тобі може бути зараз комфортно.
Анна, чи можна запитати про батька?
Звичайно.
Так, він був військовим?
Був. Але не в першу чергу. В першу чергу він був скульптором і музикантом. Він пішов воювати ще на самому початку повномасштабного вторгнення, тобто він ломився в військкомати вже 24 лютого, виходить, 22-го року. Він дуже вірив в ідею кращого майбутнього для нас. Тобто, ну, він сам був людиною, яка завжди хотіла дожити до 120 років і подивитись на прогрес. А от якраз таки те, що чинить Росія в нашій країні, це зворотнє прогресу. І він дуже не хотів для нас того майбутнього, і він пішов воювати просто тому, що вірив в це. В нього було довге волосся до того, він його спеціально відрощував, тому що займався фламенко. От, а тут, коли ми його побачили зі стриженим волоссям, яке йому мама підстригла, ну, це було боляче. Боляче на це було дивитися.
Співчуваю вам. Дякую, що поділились цим. Багато років разом, вся сім'я, ваша гурт, 5 людей. Багато гуртів вже дійсно перетворюються на сім'ї. Як у вас особисте життя відбувається, особисті відносини в колективі? Чи є пари? О, <laughs> підвела так підвела.
Це було швидко.
Моя мама жаба і папа жаба.
Давно ви разом як пара?
А вже шостий рік пішов. Шостий.
Трохи більше, ніж існує жаба.
Де пропозиція руки і серця? Або для вас це не важливо? Ну, таке провокаційне питання.
Ні, для нас це дуже... Для нас важливо сам ритуал. Ми б хотіли провести дуже гарну церемонію. В нас будуть обручки у вигляді мокриць.
Клас.
І це буде в лісі. І в нас буде тільки наш друг в якості того, хто буде нас вінчати. І Женя в якості свідка, в якому в нього буде половина тіла, це буде жіночий костюм, і половина тіла – це чоловічий костюм.
Свідок.
Він цього не знав, я бачу, по очам.
Ні, він це знав. В нього по очам видно, що він це знав. От, а так в цілому, ну, в нас вже є своя дитина, це жаба. Що ще може бути?
Коли ця подія станеться для фанатів, треба знати. Ну, тобто, найближчий рік, півроку, секрет.
Хто знає.
Це як і весь шлях жаби. Ми не заперечуємо шляху. Як буде, то буде.
Клас.
Треба буде влаштувати якийсь великий святковий концерт.
Подалі від злих Подалі від сонця та людей, подалі на світ, де небо падає без сили зим.
Ну і переходимо до фанатів, які приходять на ваш концерт не з пустими руками. Вони вам дарують ріжки, вони їх одягають, ліхтарики, хороводи. Як це все почалось?
Навіть каблучка в мене зараз подарували вчора в Вінниці.
Іноді такі подарунки роблять, що ми прям такі, ого.
О.
Таке було. Нам одна фанатка у Львові подарувала мох. І ми такі,
Живий? Ну, натуральний?
Так.
так,
З Карпат привезла. Ну, в цілому, це дійсно, знаєте, от іноді є такі дрібнички, які, ну, ти розумієш, що для людини це мало значення, і для тебе це має значення.
свідомо і особисто не ініціювали. Люди просто... Таке відчуття, ніби у людей був якийсь запрос робити якісь дивні речі.
Коли вперше ось вони якось почали хоровод водити, і це вас здивувало, який це концерт був? Можете згадати, коли це було?
Це ще в Харкові до війни було, насправді.
Ми побачили наше перше хороводи, і ми відчули, що туди нам і треба. Рухаємося, рухаємося, правильно, все добре.
Туди нам і треба. Ви спілкуєтесь в соцмережах зі своїми фанатами і якось відповідаєте їм?
Так намагаємося робити наскільки можемо. Повідомлень багато, але намагаємося в міру сил.
Постійно після концерту виходимо до людей просто спілкуватись і проводити час.
Власне, спілкування.
Ми теж поспілкувалися з жабенятками, які чекають вас в Одесі кожного разу. Ви, до речі, втретє, так, в Одесі?
Так.
І в нас є декілька питань від ваших фанатів. Готові?
Готові?
Точно?
Ні.
<laughs> Ваша шанувальниця вас запитує. Розкажіть, будь ласка, детальніше про пісню «Водомірка». Ваш новий альбом відрізняється від попереднього, з чим це пов'язано? Таке питання.
Водомірка – це, напевно, найяскравіший такий момент, коли ми відчули, що щось змінюється. Це, напевно, пісня, після якої я зрозумів, що навколо водомірки треба зібрати ще раз, два, три пісні, щоб зробити повноцінний альбом. Бо це був якийсь такий ключик, де ми зрозуміли, що зараз ми поворачуємо.
Інше питання від шанувальниці Ольги.
У вас зараз шалений тур. Один вечір у Вінниці, інший в Одесі. Скільки потрібно часу, щоб відновитися після такого ритму?
Весь час після туру до наступного туру. Весь цей час потрібен, щоб відновитись. Я люблю грати в комп'ютер. Але між блоками саме в туру, в самому турі навіть іноді не буває сил навіть просто підняти руку на мишку. Бо ти просто лежиш, пускаєш слину і такий, ага. О, концерт знову поїхали.
І питання з коментарів під вашими відеокліпами. Коли буде повноцінний анімаційний фільм про жабу? Питають люди.
Коли в нас буде спонсор Голлівуд? <laughs>
Насправді ми прям відчуваємо, що ми до цього рухаємося, бо спочатку кліпів взагалі не було, потім ми почали своїми руками, потім ми відчули, що щоб показати те, що ми хочемо, нам потрібні анімації, анімації самі до нас прийшли. Неізбіжно буде те, що колись буде повноцінна анімація.
В коментарях вас порівнюють з Led Zeppelin та піснею «Babe, I'm gonna leave you». Йдеться саме про пісню «Велетні».
Велетні. Це на пісню велетні.
Так, чи надихались ви творчістю Led Zeppelin?
Я у дитинстві дуже багато їх слухав, великий фанат. Точно не брав це свідомо. Я бачив цей коментар, я послухав, я почув дві схожі ноти, я такий, прикол, але ну, воно дуже різне.
Я бачу велетнів, що небо б'ють, як дитя мале. Я бачу селище дивні, що повне дивних людей. Я бачу тих, хто не встиг тихо піти лісом та знайти, хто вони є, хто вони є.
Як ставитись до хейту, до речі? Я навіть один хейт наш знайшла, більше не було. Я багато передивилась коментарів, але один знайшла. Ну, треба ж було відшукати. Пише один коментатор: фігня якась, не поняв, про що кліп.
І ми помітили в якийсь момент, що іноді, ми просто прям цілеспрямовано шукаємо негативні коментарі. Це завжди є якась похвала, а потім якийсь негатив. Тобто це ніколи не просто чистий негатив, а просто чистий негатив – це може бути, херня якась.
Якщо вам щось не подобається, будь ласка, пишіть.
Збирайте окремі форуми та <laughs> обговорюйте.
Пишіть есе, нам дуже цікаво.
Ну, насправді багато хто акцентує на дуже якісному звучанні ваших пісень. Кажуть, що їм не вистачає звуку вокалу. Ну, тобто вокал подобається, звучання подобається, але хочуть трішки голосніше.
Мені подобається вокал, який прям вшит у пісню, як ще один ненапряжний інструмент. Ти його ніби чуєш, він задає ритм, він задає мелодію, але він не відтягує на себе всю увагу.
Дякую, друзі. Це було яскраво. Я бажаю вам гарних снів рогатої жаби.
Дякую.
Дякую.
Пишіть свої коментарі під цим відео, пишіть свої питання і, можливо, наступного разу саме ваше питання ми візьмемо і запросимо на нашу зйомку, тому що в нас є сюрприз, і одна з ваших шанувальниць прямо з нами сьогодні.
Ого. Ого.
Заходь! <laughs> Заходь!
Я чую, що це темрява, але гострі мої рай. Чую спів розчарування моїх любих химер. Я бачу все, що ти залишив, вкрито димом та багряним вогнем.